Привіт-привіт! У нас сьогодні дуже гарненька погода. Перший раз за останні пару днів. Навіть сонечко вийшло, пригріло. І зараз ми хочемо посадити наші рододендрони, які ми купили у розпліднику рослин. Відео залишу тут в куточку. Ось тут вирішили їх садити замість хризантем. Ми відразу думали, що вони тут лишні хризантеми, які ми залишили. Тому вирішили зараз якраз їх викопати. Знову ж таки завеземо їх на дачу. А тут посадимо два рододендрони. Чи рододендрони, не знаю, як правильно наголос. Ось один буде з цієї сторони клумбочки нашої, а інший ось тут. Тут ще мама не викопала хризантеми. Ось так. Ось такі брунючки вже на крупнолистовій гортензії тут. Непогано вона перезимувала. Зараз трошки більше розпустяться і будемо підчищати, що засохло, що кривеньке, щоб квітконоси були більшими. І ось тут у нас ще один кущик. Вони коли розпускаються, виглядає як один великий кущ, але це два окремих кущика, рожеві. Будемо намагатись підкислювати, щоб зробити їх блакитними. На вишеньку тут також прививали нещодавно черешні. Будемо пробувати, чи щось з того вийде. Чуєте цей звук? Це у нас дикі голуби поселились в нашому кипарисовику, який ми постригли. В'ють гніздо дикі голуби.
Чуєте? Такі серйозні, вони великі-великі. Бачили, як вони туди гілочки зносять, може там, напевно, самочка і самець будуть яйця відкладати. Зараз в'ють гніздо. Ось такі вони. Ось такі вони, ці голуби дикі. Дивіться, які красені. Сміливі такі. Взагалі не бояться нас.
Для рододендронів земля повинна бути кисла, тому ми придбали отакий верховий торф. Зараз будемо робити суміш. Це чисто торф. До нього ще треба буде додати складові. Ми набрали трошки піска. Добавлю зараз торф, бо тяжко мішок нести туди. Отак він виглядає, цей торф. Так. Ще в нас є хвойний опад. Зараз ми його візьмемо. І там на місці будемо все мішати до кубки. Яму для рододендрона треба викопувати не глибоку, а широку, так як в нього поверхневе коріння. От я викопала яму і всю її будемо заповняти сумішю, яку зараз приготуємо. Торф верховий, трохи піска. Добавимо сюди хвойного опаду з землею. Це ми збирали в сосновому лісі. Ось так він виглядає разом з корою, разом з хвоєю, разом з землею. Все до кучки. Зараз його перемішаємо і додамо трошки землі, яка тут була. Отак. Так.
Щоб земля була пухкенька, пропускала повітря гарно і тримала вологу трохи. Тому що рододендрони люблять, щоб було волого, но не болото. Надіємося, все вийде. У воду, як завжди, додамо трохи радіфарма. Це дуже гарний укорінювач. Він досить дорого коштує, але дуже добре рослинам допомагає вкорінитися. Перемішуємо. Так, тепер трошки налью води в саму яму. Достанемо рододендрон наш. Сюди будемо садити оцей вищий. Називається Азуро. Рододендронів в нас ще немає, але дуже мені подобається, тому хочу їх завести. Якщо все вийде, будемо купляти ще. Подивимося, яке в нього коріння. Так. Ком весь майже оплетений. Тут трошки ще є добриво, ми теж зараз ще додамо пролонгованої дії. Так, під низ сипемо нашу землю. Це повикидаємо наші лісові ростіння, що хочуть проростати.
Може, ближче постав трошки. Зручніше буде.
Так, тепер заглиблювати його не будемо. Ну, так. Тепер додамо трошки нашої землі. Коренева невелика, я думаю, що такої ями для нього буде достатньо. Так, зараз польємо.
Отаке маємо добриво пролонгованої дії, яке саме не знаю, нам його дали в розпліднику, там, де ми купляли рододендрони.
Казала, що універсальне.
Казали, що універсальне, трошки його додамо, багато не будемо, але трохи додамо.
Хватить?
Так. Все. Рододендрони вологі, тому що йшов дощ, вони стояли під дощем, тому я не замочувала його ізначально. Так. Так.
Не заглиблюємо.
Та ні, вроді би. От воно ще. Що трошки ще Ні, буде добре. Буде все добре. А зверху замульчуємо сосновим опадом, щоб волога трималася. Погода зараз сприяє посадкам. Жари нема, дощ іде. Все так, як треба.
І мама завжди трошки залишає таку ніби ямку біля рослини, для того, щоб там вода гарненько збиралася і нікуди не дівалася.
Да.
Але треба слідкувати за цим, щоб не було також перезволоження.
Поливаю ще раз тим, що в нас залишилося. От вийшло відро води на цей один кущик.
Ось так виглядає зараз перший посаджений рододендрон. І далі ми саджаємо другий. Він сорту Снізі. Ось трошки інакший кущик. Точно по такій же системі посадимо, вже показувати не буду цей.
Ось посадили другий рододендрончик наш. І на сьогодні ще заплановано посадка магнолії, яку ми також придбали у одному з розплідників. Ось точного сорту, наскільки я зрозуміла, немає. Пишуть магнолія X Суланжа. Суланжа, наскільки я зрозуміла, це не сорт, а вид, можна так сказати. Ось характеристики її. Ми вирішили її посадити тут. Будемо формувати потім як деревце невеличке. Тут затишне місце, сонце є, але не цілий день. І, в принципі, рослинкам тут комфортно. Ми думаємо, що буде дуже гарно. Ось вибрали місцинку, там один тільки лілейник викопаємо, і замість нього якраз туди її посадимо. І будуть у нас тут гортензії мітловидні, рододендрони і магнолія. Ось так.
Намішала землю для магнолії. Обична наша земля, додала трошки піску, щоб вона була більш рихла.
Яка пропорція приблизно?
Ну, піску одна, а землі дві частини. Добавила трошки удобрень пролонгованої дії тих самих. Зараз витягну магнолію, подивимося, що в неї з корінням. Ну, коріння от проросло, не дуже ще обвило весь ком землі. Не будемо його розправляти, так трошки, як завжди, бо не можу видержати, щоб зовсім не зачепити. І поміряємо, чи не буде глибока яма. Прям глибока. Насипаємо трохи землі туди. Ще раз поміряємо.
О, тепер буде добре, я надіюсь. Так. Тут вже кислого торфу ми не додавали. Наскільки я розумію, то магнолія росте в обичному ґрунті.
А там написано на бумажці кислотність було. Да, там.
Яка?
Звичайно. Зараз. 5-6 pH іде для магнолії.
Це обична нейтральна земля. Ще зараз трошки добрива підсипемо. Прольємо водою з радіфармом так само. Сильно не будемо добрива давати, хай укорінюється.
Ми будемо ось цю гілочку головну вирівнювати потім. І вже з неї формувати більш-менш рівний штамб для магнолії.
Проливаємо водичкою. Ком був вологий, тому що стояла під дощем, тому не замочували його у воді. Зараз вода впітається, ще прольємо трохи, щоб земля обволокла гарно ком коріння.
Тут вже видно гарно карликові іриси, як повсходили. Лілейники також всі попрокидалися. Ось закінчили посадку магнолії. Підв'язали відразу, щоб вже росла правильно. Сподіваємось, що вона швидко буде тут наростати. Дуже хочеться вже побачити якесь цвітіння її. Може, на наступний рік хоч одну квіточку дасть. Ось так от. Дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. До нових зустрічей, друзі!